Сергій Кузьменко подякував освітянам та здобувачам освіти за активну участь у акції «Замість квітів донат на ЗСУ». 84 тисячі гривень зібрали діти, батьки та педагоги. Таким чином вони подякували військовим за 1 вересня та можливість відвідувати освітні заклади. Школярі, вихованці дитячих садочків та їхні батьки збирали кошти – каву, чай, смаколики та малюнки. Донати передали координаційному центру волонтерів, благодійним організаціям та волонтерам, які спрямують кошти на потреби бійців. Громадська організація «Нова Дружківка» звітує про результати першого етапу проєкту з розвитку місцевої демократії в Олександрії, Знам'янці та Приютівці, що реалізується за підтримки ЄС та Міжнародного фонду відродження. Досліджували залученість жителів громади та ВПО до життя своїх міст і сіл. Серед проблемних моментів, що виявили, проведення громадських слухань, для організації яких необхідна значна кількість підписів. Виявилося також, що в різних містах різні правила для того, щоб громадяни могли взяти участь у місцевому житті. Наступним кроком буде навчання мешканців та ВПО, як користуватися своїми правами на свою користь. Це допоможе всім активніше взаємодіяти з владою та впливати на життя у своїх громадах. Триває ремонт вулиці Войнівської, яка є частиною шляху, що з'єднує місто Олександрія та село Войнівка. Ця ділянка дійсно вже давно потребувала ремонту, написав приютівський селищний голова Андрій Коломійцев у Фейсбуці. Вільне слово Олександрія уточнює, що зроблено грейдерування і незабаром буде встелено асфальт. Також будуть приведені до належного ладу автобусні зупинки та під'їзні шляхи. Відремонтували також вулицю Чонгарську. Speaking Club для підлітків, що діє на базі бібліотеки для юнацтва, продовжує набір. В клубі для підлітків розмовного клубу з вивчення англійської мови ще є вільні місця, йдеться в оголошенні на сторінці закладу. Покращити вимову, розширити словниковий запас або підготуватися до НМТ ЗНО – напрямки роботи різні. Контакти на сторінці бібліотеки для юнацтва. В Олександрії на скейт-майданчику з'явився новий об'єкт. Керівник школи розвідників Орест Ковтко працює над встановленням тренажеру зі спортивного туризму та скелелазіння. Поки будуть дозволяти погодні умови на стінці, в післяобідній час будуть проводитися тренування вихованців школи розвідників. Раніше це відбувалося в районі шостої школи, повідомили у відділі молоді та спорту.
У суботу, 9 вересня, буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 12, вдень плюс 21. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика. Вітер північний.